Вітаю, друзі! Сьогодні дванадцяте вересня, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп нарешті дав чітку і зрозумілу заяву про те, що ж відбулося в Польщі. Він каже, що це була помилка. Так, так, вам не почулося. Трамп вважає, що росіяни помилково запустили по території Польщі понад двадцять шахедів. В той же час представниця ем зе ес Росії Захарова фактично оголосила війну полякам і Польщі загалом. І каже, дарма ви закрили кордони з Білоруссю. Мовляв, це так вам не зійде з рук. Пропоную, друзі, детально про все це поговорити. Розповім вам все, що знаю на цю хвилину. Відтак прошу про підписку, коментар, вподобайку і також прошу вас долучитися до збору для бійців першого окремого батальйону морської піхоти роти вогневої підтримки. Вони просять нас про допомогу у придбанні квадроцикла та мотоцикла. Сума збору сто тисяч гривень. Ми вже з вами закрили більшу половину цієї суми. Посилання на збір залишаю в описі під цим відео. І дякую вам за те, що ви не проявляєте байдужість до наших воїнів зе ес у. Ну і тепер по суті. Минула ніч була відносно спокійною для українців, але, звісно, не для всіх. Прифронтові регіони далі перебували під активною атакою російських військ. Чому спокійнішою? Тому що до України приїхав Кіт Келлог, а ми вже жартуємо, що він краще, ніж будь-яка система Пе Пе О. І дійсно, повітряна тривога лунала в прифронтових регіонах. На жаль, вранці російські дрони атакували промислову зону на околиці Сум. Унаслідок удару виникла пожежа, пошкоджено транспорт і нежитлові будівлі. І є один загиблий охоронець, який охороняв саме ці інфраструктурні об'єкти. В результаті ж атаки Збройних сил України по Росії, бо на Росії була ця ніч неспокійною, на відміну від нас, ну це дуже добре, хотілося, щоб там кожна така ніч була, уражено нафтобазу Кардимово в Смоленській області. Зафіксовано щонайменше два влучання. Про це повідомляють осінт-пабліки. Зокрема, резервуарний парк Кардимово складається з шістнадцяти одиниць ємністю до десяти тисяч дев'ятисот кубічних метрів для світлих нафтопродуктів. Об'єми пожежі поки що з'ясовуємо. Я думаю, що Генштаб нам обов'язково про це повідомить. Раніше, першого травня двадцять четвертого року, це було в минулому році, ми вже атакували цей об'єкт, тоді завдали шкоди чотирнадцяти резервуарам, дев'ять із яких вигоріли вщент. Також у Ленінградській області звітує губернатор про те, що через атаку безпілотників горить одне із суден у нафтоналивному порту Приморськ на Балтійському морі. Це дуже далеко, але, як бачите, наші безпілотники влучають у цілі. Також були закриті аеропорти Пулково, Ярославль, Калуга, Іваново та Псков. Під Смоленськом українські дрони знищили нафтову базу Лукойла. А росіяни записують відео і шкодують, що в їхні кружечки не потрапляють вибухи. Так, вони вже називають їх вибухами, а не хлопками. Також атаковано нафтоперекачку Приморську, внаслідок чого там загорівся корабель.
Влучають у цілі наші безпілотники, але поки що, звісно, це не дає нам можливості примусити Путіна сісти за стіл переговорів, особливо зважаючи на те, що він отримає політичне визнання в обличчі Дональда Трампа. На превеликий жаль, так. Згаданий мною Кіт Келлог, представник Дональда Трампа з питань припинення російсько-української війни, ну принаймні таке у нього завдання, учора, перебуваючи в Києві, зустрівся із Зеленським. Зеленський сказав, що предметом обговорення був тиск на росіян і те, що можемо зробити разом з партнерами в тарифно-санкційній політиці, щоб якомога швидше була можливість зустрітися на рівні лідерів і закінчити війну. Справді, зараз Трамп намагається митами дотиснути всі країни для того, щоб натиснути на Китай, на Індію і щоб ті натиснули на Росію, щоб вона припинила війну. Але в той же час Трамп продовжує загравати з Путіним, тому, як на мене, така його тактика, вона не має перспективи. Ну, до прикладу, про Лукашенка я вам вчора розповідав про те, що вони і санкції зняли із державної авіакомпанії Білорусі, в тому числі привітав він Лукашенка з днем народження, передав йому подарунки і так далі. Він же заявив, що тепер Росія готова виконати домовленості із Сполученими Штатами Америки щодо врегулювання українського конфлікту. Тобто в Анкориджі Путін і Трамп домовилися, як вони будуть закінчувати війну. Це підтверджує Лукашенко. І не лише. Однак, на думку Лукашенка, завершення війни залежить від країн Європи та від Зеленського. І говорить, що країни Європейського Союзу і президент України Зеленський сподіваються виграти війну, що, на його думку, неможливо. На превеликий жаль, ще раз повторю, Трамп знайшов собі друга, який йому забезпечує, кажуть, контакти з Іраном. Я мовлю зараз про Лукашенка, і Лукашенко активно підіграє зараз Путіну. Більше того, він надав знову майданчик, свою територію, територію своєї країни, для того, щоб здійснювати агресивні атаки проти Польщі, країн Литви, Латвія, Естонія під ударом. Все так, як було в двадцять другому році проти України, що триває і донині. Шкода, що Трамп не бачить таких очевидних речей і каже, що атака російських дронів на Польщу могла бути помилкою. Цитую, це могла бути помилка. Могла бути помилка, каже він. Але незалежно від цього я не радий нічому, що пов'язано з цією ситуацією, але сподіваюся, це закінчиться. Ну, додаю від себе, саме собою воно не розсосеться. Трамп також додав, що засудить Росію навіть за те, що вона наблизилася до цієї лінії. Він заявив, що йому це не подобається. Я не в захваті від цього. І зважаючи саме на цю заяву, у Росії відреагували відповідним чином. Російське ем зе ес вчора ввечері виступило із публічною заявою про те, що Польща неправильно зараз оцінює те, що відбувається на її території. Мовляв, те, що прилетіли туди російські дрони, це взагалі ні про що.
Захарова говорить про те, що Польщі варто задуматися про наслідки і переглянути рішення щодо закриття всіх пунктів пропуску на кордоні з Білоруссю через початок навчань Захід двадцять двадцять п'ять. Ви вже добре знаєте про це рішення. За твердженням офіційного представника М З С Росії Захарової, друзі, це офіційна інформація, це не важливо, що її озвучує речниця М З С, але це справді дуже важливо. Так от, обмеження руху нібито завдасть шкоди міжнародним партнерам Польщі та вдарить по бізнесу самої республіки. І далі вона говорить: польська влада проігнорувала жест доброї волі. Ну, щось мені нагадує. Жест доброї волі Москви і Мінська, які нібито перенесли частину маневрів подалі від кордону та скоротили чисельність військ і техніки. І в М З С стверджують, що закриття кордону свідчить про курс Варшави на ескалацію напруженості в Європі. Ну, я розцінюю таку заяву як явну погрозу Польщі і анонс про наступний удар. Мовляв, тепер ви отримаєте ще більше. Ну, звісно, будемо дивитися, що буде далі. Поки що Польща проігнорувала заклик російського М З С, перекрила кордони з Білорусі, включно з автомобільним та залізничним сполученням, що вважає абсолютно правильним. Для легкових автомобілів закриті перехід Тирасполь-Брест, для вантажівок Кукурики-Козловичі також зупинено рух на трьох залізничних переходах, що використовувалися для вантажних перевезень. Це абсолютно логічно і правильно. В той же час у поляки також роблять нові коментарі, які свідчать про те, що вони адекватно оцінюють загрози, які йдуть з боку Росії, але якщо раніше це мовилося закулісно, мовчки, то тепер це публічно. Про що йдеться? Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, який, до речі, прибув сьогодні до Києва, друзі, тому хто в столиці, враховуйте те, що буде рух обмежено, особливо в центрі міста, заявив вчора, що настав час, коли Трамп має зрозуміти, що Путін з нього глузує, але Трамп цього не розуміє, навпаки, він підігрує Путіну, на жаль. І каже, я думаю, що настав слушний час, аби Трамп зрозумів, що Путін глузує з нього, і замість припинення вогню та серйозних мирних переговорів Путін розгортає дедалі більше наступів, це не помилка. Спочатку проти України, а тепер і проти НАТО. Фактично сьогодні очільник закордонного відомства країни НАТО говорить про те, що Росія б'є по НАТО. Це те, про що ми з вами, друзі, говорили тут на каналі впродовж вже не одного року, що очікуємо удару Росії по країні НАТО. Багато хто в це не вірив, але це стало реальністю. Ну, певне, Трамп і досі в це не вірить. І далі Сікорський додав: також я сподіваюся, що зрештою ми отримаємо серію скоординованих кроків, які змусили президента Путіна зрозуміти, цей екзотичний проект відновлення Російської імперії не матиме успіху. Ну а для цього треба європейцям об'єднатися. Тут Лукашенко не те, що правий, а говорить про те, що європейці справді не об'єднані. Якщо будуть діяти разом, то це буде набагато краще. І певні такі вже маркери є.
Туск також заявив, учора, до речі, проходило там засідання Ради національної безпеки Польщі. Під час засідання заявив, що Польща домовилася про зустріч із українською стороною і буде працювати разом з Україною для максимальної оборони від російських дронів. Коли вчора Reuters писала про те, що тепер ми будемо навчати поляків в Україні збивати дрони, окремі колеги мої скептично до цього ставилися і говорили, що це все маячня. Ну, як ви бачите, тепер влада Польщі підтверджує цю інформацію і каже Туск, ми також будемо співпрацювати з Україною в створенні максимально ефективної оборони від дронів. Ми домовилися про зустріч у найближчі години для обговорення та обміну досвідом. Я думаю, що якраз через це тут і знаходиться Сікорський. Ну, звісно, логічно було б, що був тут міністр оборони, я думаю, що це питання часу. І також Туск сказав ще одну дуже важливу річ, яка стосується так званого аналізу соціологічною польською групою думок і коментарів поляків після удару Росії по території Польщі, в яких вони звинувачували Україну. Тоді тридцять вісім відсотків поляків, так показав аналіз, це на соціологічне опитування, ви говорили про те, що це ми винні в цьому. І Туск каже, що це маніпуляція і дезінформація. Так не було і так не є, і так не повинно бути. І говорить, що за цим і за вторгненням стоїть Росія, і не Україна вина в тому, що Росія б'є по території Польщі. Тому тут добре, що така заява від Туска пролунала. Тим часом, на рахунок доєднання до Польщі, допомоги Польщі, є одна інформація, яка також на перший погляд може здаватися дрібницею, але це також важливо. Франція направляє три винищувачі для захисту Польщі, про це заявив президент Франції Еммануель Макрон. І каже, після вторгнення російських безпілотників до цієї країни я вирішив розгорнути три винищувачі «Рафаль» для спільного захисту польського повітряного простору та східного флангу НАТО з нашими союзниками. Я взяв це зобов'язання вчора перед прем'єр-міністром Польщі. Так, це небагато, але в будь-якому випадку це свідчить про те, що країни НАТО за сорок вісім годин ухвалили рішення долучитися до допомоги полякам. Американські війська на території Польщі десять тисяч нікуди не виходили, шведи направили додаткові системи протиповітряної оборони, Нідерланди також, триста солдатів з Нідерландів, літаки з Франції, і цей процес, я більш ніж переконаний, буде продовжуватися. Тому при всіх своїх вадах НАТО має свої переваги, друзі. Треба це враховувати обов'язково. І тепер повернемося до Трампа, який хоче тиском митним примусити Росію завершити війну. Чому я кажу, що ця ідея безперспективна? Сполучені Штати готові врегулювати торгівельні розбіжності з Індією, як тільки вона припинить купувати російську нафту, про це заявив міністр торгівлі США Говард Лутник. І каже, до початку війни в Україні Індія купувала один відсоток індійського імпорту нафти, саме з Росії. Тепер цей показник сягнув сорок відсотків. Тобто, якщо брати увесь імпорт Індії, то до початку широкомасштабного вторгнення в його структурі російська нафта займала лише один відсоток, тепер сорок відсотків. Враховуючи такий дисконт, який надають зараз росіяни Індії, а це може сягати до десяти доларів за барель, нафти від е, марки Brent, якщо брати ціну, то зрозуміло, що Індія від цього не відмовиться. Вона буде і далі купувати цю нафту. І я не бачу зараз причин для Індії, що вона перестала це робити. Митами їх не переконаєш. Особливо на ті рішення про збільшення митного тиску на Індію. Індія говорить Росії, давайте більше скидки. Росія це робитиме. Але Сполучені Штати Америки, Дональд Трамп залишаються дуже наполегливими і послідовними саме в питанні тиску на Росію через мита. Європа ж говорить про санкції. Сполучені Штати Америки чинитимуть тиск і далі, але вже не лише на Європейський Союз, який вони примушують запровадити сто відсотків мита проти Індії і Китаю, а й також на країни Великої Сімки. Ну, серед них, до прикладу, та ж сама Британія і Японія, які різними каналами, але купують російську нафту. Так, так от, США чинитимуть тиск на країни Великої Сімки, щоб вдарити по Індії та Китаю різким підвищенням тарифів на купівлю російської нафти, щоб в такий спосіб змусити Росію до мирних переговорів з Україною. Про це пише видання Financial Times. Ну, зокрема, сьогодні, в п'ятницю, під час відеоконференції міністри фінансів провідних економік країн Великої Сімки обговорять пропозицію Трампа щодо саме таких заходів. Раніше, як я сказав, він вимагав від цього від Європейського Союзу. Джерела кажуть, що мова йде про мита у розмірі від п'ятдесяти до ста відсотків. Наскільки ефективним такий буде крок, ми, звісно, подивимося, але я вважаю його безперспективним, тому що це лише буде посилювати зв'язок Китаю, Індії, на превеликий жаль, Північної Кореї та Росії. Ну так, Індія не буде ніколи союзником Китаю, але все ж таки поки що вона його ситуативний партнер. Тим часом у Конгресі США з'явилась нова популістська ідея. Про що йдеться? Двопартійна група сенаторів наполягає на тому, щоб назвати Росію державним спонсором тероризму через викрадення українських дітей. Ну, можна назвати спонсором тероризму Росію не лише через це, а й через те, що вона проводить терористичну війну проти України. Такі ідеї лунають у США ще з дві тисячі двадцять другого року. Але і Джозеф Байден, і тоді е, очільник Держдепу США, власне, це відомство ухвалює рішення, виступали категорично проти цього. Сенатор Ліндсі Грем нині разом із Річардом Блюменталем, демократом, і іншими конгресменами, сенаторами представили в четвер новий законопроект, який чинитиме новий тиск на Росію. І вони хочуть оголосити Росію та Білорусь державними спонсорами тероризму, якщо вони не повернуть понад дев'ятнадцять тисяч дітей, які були викрадені під час війни. Я вітаю таку ідею, але справа в тому, ще раз наголошу, що Путін не поверне дітей до України, це однозначно. І, по-друге, рішення про надання статусу такого Росії та Білорусі ухвалює Держдеп, незалежно від того, що буде відповідний закон. Це вже ми проходили, тому я називаю таку ідею популістською.
І тепер, друзі, до подій на Близькому Сході та в Албанії. До чого тут Албанія, я вам зараз скажу, тому залишайтесь на каналі. Дональд Трамп провів телефонну розмову із Беньяміном Нетаньяхом, був дуже обурений ударом Ізраїлю по Досі, Катару. І чим далі, тим більше він стверджує, що не зможе він домовитися з Нетаньяху через те, що той проявляє все більш агресивні кроки, які не узгоджуються з Вашингтоном та суперечать цілям Білого дому на Близькому Сході. Трамп там хоче замирити Ізраїль і палестинців, але йому це не вдається, тому що умови, швидше за все, пропонує він Ізраїлю приблизно такі, як і Україні. І Нетаньяху в цій частині дуже наполегливо б'є по терористам фактично по всьому регіону Близького Сходу, незалежно від того, де вони організують свої штаб-квартири. Якщо то в Катарі, значить в Катарі. Кажуть, що нібито Нетаньяху хотів навіть нанести удар і по Туреччині, оскільки навіть в Туреччині є штаб-квартира Хамасу. Так, друзі, така інформація є в ЗМІ, але говорять, що Нетаньяху утримався від удару саме по Туреччині, бо буквально вчора він продовжив удари по Ливану. А в Албанії першим міністром в уряді цієї країни стане не людина, а штучний інтелект. Так, друзі, це дуже цікава новина. Албанія стала першою країною в світі, де на посаду міністра запропонували штучний інтелект. Прем'єр-міністр Еді Рама під час з'їзду соціалістичної партії в Тирані оголосив про перестановки в уряді і представив нового члена Кабміну. Ну, члена Кабміну, звісно, в лапках, Діелу, так звуть нового міністра. В перекладі з албанської це означає сонячне світло, який створено, точніше її створено, чи його створено, <laughs> мені зараз складно сказати, на основі технологій штучного інтелекту. За словами Рами, Діела буде відповідати за сферу державних закупівель, щоб виключити корупційні ризики. Ну, нам би це не завадило точно. І прем'єр підкреслив, що процес впровадження ШІ в роботу буде поетапним, а кінцева мета експерименту – зробити Албанію країною, де всі тендери будуть на сто відсотків непідкупними, а державні кошти, що проходять через них, абсолютно прозорими. Тому перебираємо досвід Албанії в Україну, запроваджуємо і прибираємо корупцію з державних органів влади. Можливо, навіть така ідея і приживеться. Слідкуємо за цим, друзі. Також прошу вас слідкувати за моїми повідомленнями в телеграм-каналі. Підписуйтеся, хто цього не зробив раніше, посилання на нього знайдете в описі під цим відео. І також прошу ще раз вас долучитися до збору для наших воїнів із Зе Се У. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!